Привіт, друзі! Другий день ескалації військового конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Десятки будівель зруйновані, сотні людей постраждали. Обидві сторони застосовують ракети та дрони.
نزل نزل علينا، تعال.
І так, атака Ірану. Перша хвиля атаки з боку Ірана почалась учора близько двадцяти трьох нуль нуль. Було зафіксовано щонайменше сорок ракет. Загалом за ніч Іран здійснив як мінімум три хвилі запусків. У корпусі вартових Ісламської революції заявили, що удари Ірану є відповіддю на повторну агресію Ізраїлю. Всі операції Ірану надалі будуть жорсткішими і масштабнішими. Вибухи та пожежі у місті Хайфа після атаки іранських балістичних ракет. Потужна пожежа охопила місцеве ен пе зе, люди ховалися у тунелях. Загинуло дев'ять людей, серед них двоє маленьких дітей віком вісім і десять років. Постраждали щонайменше двісті осіб. Іран застосував щонайменше одну гіперзвукову ракету та ракету «Хайбар». Це власна розробка. Це балістична ракета може долітати до двох тисяч кілометрів і нести півтори тонни вибухівки, може запускатися з різних платформ, включаючи підводні човна. За словами Квір, удари здійснювалися по місцях виробництва пального для ізраїльських винищувачів та нафтопереробним заводам.
Атака Ізраїля. Цахал почав завдавати ударів по Ірану близько двадцяти одного нуль нуль. За їхніми даними, удари були здійснені по сто п'ятдесяти цілях в Ірані, включно з ядерними об'єктами в Натанзі та Ісфагані. Вибухи також лунали в штаб-квартирі Міноборони Ірану в Тегерані. Ізраїльська ракета влучила в житловий комплекс на сході Тегерану. Декілька будівель зруйновано майже повністю. Дані по загиблих поки що відсутні. Вибухи сталися на нафтосховищі в Караджі. Також був атакований корпус вартових Ісламської революції. Прем'єр-міністр Нетаньяху скликав військово-політичний кабінет на екстрене засідання. Ізраїль звернувся до С Ш А з проханням долучитися до військових дій. Ізраїль також завдав удар по Ємену. За неофіційною інформацією, атака була спрямована на керівництво угруповання Ансаруллах.
هاي refinery يا شباب، ال refinery.
Потужна пожежа спалахнула в Тегерані після удару Ізраїля. Під обстріл потрапили нафтосховище Шахран на півночі Тегерану та паливне сховище на півдні столиці Ірану. Ем зе ес Іраку заявив, що ціна на нафту може зрости до трьохсот доларів за барель. Іран готовий припинити удари по Ізраїлю, якщо той зупинить агресію щодо Ісламської республіки, заявив глава ем зе ес Ірану Аббас Аракчі.
من امیدوار هستم که جامعه بین‌الملل به این موضوع توجه کافی بکنه
Він також повідомив, що Іран готовий укласти угоду, яка гарантує відсутність у нього ядерної зброї.
و در مقابل جنایات اسرائیل، تجاوزات اسرائیل و عبور اسرائیل از همه اصول و مبانی حقوق بین الملل.
Аракчі закликав міжнародну спільноту виступити проти агресії Ізраїля. За його словами, це найкращий шлях до мірі, до миру в регіоні. Друзі, напишіть в коментах, що ви думаєте про це. Іран готов вже піти на мир? Ставте лайк і підписуйтесь, далі буде ще гарячіше.